Діти, зараз ми всі станемо сонечками і зігріємо один одного. Повторюйте слова і жести за мною. Я маленьке сонечко, я прокидаюся, умиваюся, розчісую промені і підіймаюся. Я маленьке сонечко, люблю дивитися з неба на землю і посміхатися. Я маленьке сонечко, у мене багато тепла і світла. Я дарую його усім – хмаринкам, полям, деревам, річкам, людям. А зараз відгадайте, будь ласка, загадку. Я вітаю журавля, я пробуджую поля, небеса і ручаї, я заквітчую гаї. Відгадайте, хто вона, ця красуня чарівна? Так, ця красуня весна. Весну можна назвати дівчиною чи хлопцем, малята? Так, найчастіше весну представляють молодою дівчиною. Весна, вона жіночого роду. Складемо речення зі словом весна і визначимо кількість слів у цих реченнях. Прийшла весна. В цьому реченні два слова. Наступила рання весна. В цьому реченні три слова. В цьому році пізня весна. Скільки слів у цьому реченні? Вірно, малята, чотири. Зелена весна прийшла на поля. А в цьому реченні аж п'ять слів. Малята, на попередньому занятті ми познайомилися з логічним наголосом на слова у питальних реченнях. Отже, давайте закріпимо це вміння. Складемо речення за картинкою, а також придумаємо питальні речення.
Складіть, будь ласка, речення за цією картинкою. Навесні на деревах розпускається листячко. Дуже добре. А як запитати, що саме розпускається навесні? Навесні на деревах розпускається листячко? Так буде правильно. А якщо ми хочемо уточнити, чи листячко розпускається, або, може, бруньки, як запитати? Листячко розпускається на деревах навесні? Так. А якщо ми хочемо запитати, коли розпускається листячко? На деревах листячко розпускається навесні. Так, ось з одного речення можна скласти декілька питальних речень. А зараз, будь ласка, послухайте віршик уважно. Веселі вишні вкрили віти, виблискують з гущавини. Василько воду ллє на квіти, щоб вищі виросли вони. Про кого цей вірш? Про хлопчика. Так. А як звуть хлопчика? Василько. З якого звука починається його ім'я? Зі звука В. Який це звук? Приголосний, твердий. А з якого звука починається слово віти? Зі звука В. Який цей звук, малята? Приголосний, м'який. А зараз пригадаємо імена хлопчиків та дівчаток, які починаються зі звуків В та В. Можна називати і свої імена. Вадим, Владислав, Валерій, Володимир, Всеволод, Віктор, Василь, Валентин. А дівчаток імена? Вікторія, Василина, Віта, Віра, Вероніка, Валерія. Ось скільки гарних імен починаються зі звуків В та В. <clears throat> Граємо далі. Дітки, у мене на дошці два будиночка. <clears throat> Перший будиночок ми поселимо слова зі з твердим звуком В. <clears throat> А в другий будиночок ми поселимо слова, які починаються на м'який приголосний звук В. Тож будьте уважні і правильно розселіть слова. Вовк. Селимо в зелений будиночок. Так. Вухо. Зелений будиночок. Вишня. Зелений. Віолончель. Червоний будиночок. Вітер. Червоний. Вертоліт. Зелений будиночок, тому що слово починається на твердий приголосний. Вівсянка. Червоний. Виноград. Зелений будиночок. Верблюд. Зелений будиночок. Вітальня. Червоний будиночок. І останні слова волошки. Ми селимо до будиночка з твердим приголосним В, а слово вікно до червоного будиночка, тому що це слово починається на м'який приголосний звук В. Ми сьогодні багато розмовляємо про весну, тож давайте проведемо звуковий аналіз слова весна. Я це буду робити на дошці, а ви в себе на столах викладіть звукову схему. Починаємо.
Так, проаналізуємо звукову схему. Скільки звуків у слові весна? П'ять звуків. Скільки голосних? Два. Назвемо їх. Це звуки Е, А. Малята, скільки складів у слові весна? Вірно, два склади. А зараз іще раз промовимо це слово і визначимо наголос. Весна. На який склад падає наголос? На другий склад сна. То склад сна буде наголошеним. Малята, ось велика і мала літера В. Давайте уточнимо, що цією літерою ми позначаємо на письмі які звуки? Твердий приголосний звук В та м'який приголосний звук В. А зараз, будь ласка, послухайте віршик про цю літеру. Буква В така цікава, стовпчик тут і дужки справа. Так в алфавіті й живе. Всім потрібна буква В. Давайте цю літеру напишемо у повітрі. Отже, вона складається з стовпчика і двох дужок. Ще раз. Стовпчик і дві дужечки. А зараз почитаємо спочатку склади, а потім слова з новими звуками. Так.
Читаємо прямі відкриті склади. Ва, ву, ви, ві, ве, во. А зараз закриті. Ав, ув, ив, ів, ов, ев. Ще раз повторіть читання складів самостійно. Почитаємо слова, в яких зустрічаються звуки В та В. Віл, він, мова, сова, лезо, лава, слово, слава. Почитайте ці слова ще раз самостійно. Малята, сьогодні ми познайомилися з літерою В. Цією літерою ми позначаємо твердий приголосний звук В та м'який приголосний звук В.